Вітаю! Зараз ми будемо тестувати міцність цементно-стружкової плити ArmoPlit на фіксацію побутового турніку. Як бачимо, руйнувань в місцях фіксації немає. Зараз ми зробимо ще один додатковий тест, як покаже себе плита ЦСП ArmoPlit після удару молотком. Тримає прям супер. Це був краш-тест, який в реальному житті ви відтворити не будете, але ми хотіли показати вам, як важко розбити нашу плиту. Якщо вам потрібні надійні стіни та підлога, зверніть увагу на ArmoPlit. Матеріал прослужить довгі роки, не втрачаючи свої властивості. Як ви бачите, перед нами лежить конструкція підлоги, виготовлена з дерев'яного каркасу та зшита ЦСП ArmoPlit, так зване рішення підлоги по лагам. ЦСП – це будівельний матеріал, який стає все більш популярним завдяки своїм унікальним властивостям. Плита міцна, довговічна, стійка до вологи та деформації. Ці характеристики роблять її ідеальним вибором для будівельних робіт.
Усі конструкції ЦСП ArmoPlit товщиною 20 мм укладаються на лаги з кроком 40 см. Це дає нам міцну та надійну основу, яка здатна витримувати значні навантаження.
Як ви бачите, автомобіль без проблем проїжджає по підлозі з ЦСП. На поверхні плити немає ні тріщин, ні деформацій. ArmoPlit – це матеріал, який здатний витримувати найсуворіші умови експлуатації.